Я просто в шоці. Ви зараз самі все побачите і зрозумієте. Я вам покажу бокали до і після. І дивіться, значить, взяла я бокали, просто помила миючим і залишила їх сохнути. Тобто я їх не натирала, як зазвичай. Це буде звичайним миючим. І ось цей бокал. Просто, ви просто погляньте, жодних слідів. Я його просто помила миючим і залишила, щоб він стік. Знаєте що? Мало того, що тут немає ось таких вапнякових слідів, як на цьому бокалі, ну навіть видно отак, я наскільки цей прозорий, так він ще й набагато швидше висох. Вода просто стікала, і він буквально за декілька там секунд він був сухий. Ну тобто, скажімо так, тридцять секунд і, і на ньому немає майже води. І я така, в смислі, а що так можна було? Да, можна. І знаєте, що це за засіб? Людвік. Я просто в шокованому шоці. Дивіться, в мене ось така баночка спеціальна, куди я переливаю їх, щоб це все гарненько виглядало. Ви просто погляньте, який він густий. Він реально як желе, тобто його треба зовсім трішки. Я просто в дикому восторгі, чесне слово. Вау! Рекомендую просто на всі чотириста. Гарного дня, па-па! Так що, коротше, тепер я буду перемивати всі свої скляні штучки. Па-па!